Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Я за вами дуже скучила і запрошую вас до себе в гості на заняття. Подивіться, малята, до нас в гості завітала ворона. Вона запрошує нас у гості до весняного лісу. Ходімо подивимося, що там. А там травонько, травонько, зеленись, золотому сонечку поклонись, щоб розквітли квітоньки на горі, щоб гулялось весело дітворі. Малята, давайте з вами згадаємо, що таке травичка, що таке кущик, а що таке дерево, адже ми з вами вирушаємо до лісу. Дерево – це велика рослина з одним стовбуром і багато-багато гілочок. Дерева ростуть високі і низенькі, широкі і вузенькі. Кущик – це рослина, у якої дуже багато гілочок і стовбурів, але він росте маленький, низенький. Травичка за розміром дуже маленька, але може бути і висока. Вона покриває землю, наче килимочком, але вона може бути дуже вразлива, тому обережно по ній потрібно ходити. Ну що, малята, давайте все-таки зайдемо до лісу. Та подивимося, як ліс змінився з приходом весни. Подивіться, що з'явилось на деревах. А як змінилася травичка. Подивіться, скільки квітів. Квітів дуже багато в лісі. А як ви думаєте, хто живе в лісі? А в лісі після настання тепла у багатьох тварин з'явилися дитинчата. У ведмедиків ведмежата, у зайчиків зайченята, у вовка вовченята, у кабана малі поросята, і у лисички лисенята, у білки білченята. Подивіться, як вони радіють сонечку, як вони радіють зеленій травичці. А ми з вами давайте, малята, подивимося, чи відрізняються дерева один від одного.
Такі чудові дерева ростуть у лісі. Це клен, а це ялинка, а це дубок. Зараз ми роздивимося, чим вони відрізняються. У клена листочок дуже схожий на долоньку. У ялинки взагалі не листочки, а голочки. А у дубочка дуже візерунчатий листочок. Давайте з вами пограємо в гру «Знайди листочок з дерева». Гілочка з голочками. З якого дерева? З клена? Ні. З дуба? Ні. З ялинки, вірно. Листочок дуже схожий на долоньку. Це чий листочок? Дуба чи клена? Так, це клена. І залишився у нас дубовий листочок. Якому дереву? До дуба, вірно. Наша ворона дуже задоволена, як ми з вами пограли, і вона пропонує повернутися назад із весняного лісу. А я з вами, малята, прощаюсь і говорю вам до побачення. Сподіваюсь, ви не забудете, що таке дерево, кущ і травичка. А ворона попрямувала по своїм весняним справам. До зустрічі, малята!